Привіт, друзі! Вас вітає на каналі заклопочена жіночка Надя. Мабуть, уже так треба називати. Біжу, п'ятий час. Не думала, що буду знімати, бо тут машини гудуть. Страшно не люблю знімати, коли гудуть машини. І Ліду всегда лаяла, не знімай. А сама біжу, і время надо снять і надо виставляти, бо нельзя пропускати. Чим сьогодні займалася? Оця біганина. Куди ми біжимо, зразу скажу. Біжимо по клубнику. Учора купили 2 кіла клубники. Ви представляєте? Ми ж вам показували, що ми купили вчора 2 кіла клубники. І що? Де та клубника? З'їла, звісно, з'їла. А зараз біжу, бо до 5 часов магазин. 5 часов закриється. Це в хлопців. Можна буде пізніше поїхати з Вовиком до дівчат. Ну, Вовик теж сьогодні опаздує. Позвонив, сказав, не знає, коли прийде додому. Фу, це кіно. У парк би оце піти, дивіться, кульбабки цвітуть красиво, а я біжу, я біжу, щоб успіть. Зараз розкажу вам всю історію. Переключуся трошки, покажу вам. Так, це Ужонт міста Закопаного. І вже 15 минут біжу, і 15 минут вам розказую із виключеною камерою. Фу, якщо я зараз не видихну, то у мене день пропав. Я цілий день оце на таких емоціях. От прямо цілий день. З самого утра і до сих пор. Розказую ще раз, я не знаю, що я вже розказала, но сейчас буду повторять. На Ютубі в мене два канали. Є ще один канал, який називається «Вкусно бюджетно». Там 2992 підписника. Трошки не 3000 підписників. Хороший канал. Готую. Готую, навіть якщо не для себе, для дітей колись останеться як записничок. Як раніше були записнички. Ой, дивіться, який цвіток цвіте красивий. Як були записнички, писали рецепти. А я записую собі відео і буде дітям пам'ять. Ну що, я сьогодні зайшла, думаю, що там у мене робиться? А у мене там робиться 3 місяці, я туди не заходила.
Вчора вечором зайшла. І настроїла, що сьогодні з утра я вже буду займатися тим каналом, буду додавати собі нагрузку. Боже, я сьогодні... Вчора ми були на закупах, накупили продуктів. Я сьогодні решила приготувати паштет, куриний паштет з куриної печені. Я півдня провозилася. Боже, як це нудно, як це довго. Кожну минуточку треба зняти. Не так камеру поставила, не туди сказала, не туди подивилась. Як почала я його монтувати, наші посходились на обід, а я й досі возюся. Так це ви розумієте, зараз я опускаюся. Монтувати дуже довго. Складати до кучі, а там жариться, треба зняти, як жариться. Ну, в общем, не нию, а розказую, що я до обід прямо таки заморилася. Добре. А в итоге їсти нема чого. Що того паштету? Ну це паштет, це закуска. А треба їсти. Всі, хто на обід прийшли, перекушували, їли, як попало. Я мокра, я в пальті, накинула дура пальто, люди вже чуть ли не роздіті, а я в пальто. Бо я ж у хаті цілий день. Фу. Зачем я це так розказую? Бігом усе. Ой, Господи. В общем, надо варити їсти. І надо ж мені ще 10 тисяч шагів сьогодні пройти. А время вже багато, около 2. Ну, думаю, зараз я супчик зварю з сердечками. Почистила ж сердечки. Думаю, супчик зварю з сердечками. Но мені то надо відео знімати. Що ж я буду варити даром, як мені треба підняти канал, а його, щоб підняти, це неділі 2, днів 15 треба день у день вилажувати, щоб YouTube поняв, куди мене дівати, кому мене показувати і де, бо мене не було скільки, 3 місяці. Фу. І я ще одну головоломку почала знімати суп. Ну, сняла, монтувати не монтувала, бачу, время п'ятий час, надо йти гулять. Так би ж гулять. А я ось біжу, як тече по лобі. Кошмар. Оділа пальто. Жарко. По лобі тече. І треба вспіть до хлопців. В общем, десь у спокійній обстановці сяду потім, а зараз отака ситуація. Поки відключаюся, бо треба добігти. Ой.
Я кажу, що треба тобі телефон у карман. І воно буде считать. Прив'язати до ноги. І буде хорошо считать. І далеко це ти направилася? По клубнику, наверное.
Вже з'їла всю, вже треба вироботати.
Да. Понятно. Нелегко, нам моє надо притормаживать чимсь. Пару кирпичей Ну, щоб чуть-чуть тугіше було.
Можна. Ну так а де взяти? Так. Надо в спортзал мене записати. А не так, аби на дурницю.
Да? Ну, запишем, запишем. Так ти це тільки на одному крутиш чи ще переходиш?
Та на всіх, оце скільки їх є, оце тільки не знаю як.
Да?
Ну, виключай.
О, понятно. Ну ладно, будем слідкувати за тобою.
Все, страдає мученик.
Мені саме дужче на оцьому нравиться.
Кажу, піди на оту, отуди там мені нравиться, отут напроти мене прикольно. Він каже, саме дужче на оцій люблю сидіти.
Тільки холодне оце желізо.
І так неугодно, да? Так, ладно, поїхала я. Клубничку наминає грязну. Грязно, да? Больше грязи, шире морда. Так, сказала вам і виполняю. Сяду десь у нормальній, спокійній обстановці і з вами побалакаю. Приповзла додому, не прийшла, а приповзла. І думаю, я ж обіщала, мені треба відео закончити. Що ж я обіщала, не обіщала, а 6 минут у мене тільки відео. А я ж хотіла з вами договоритися, <laughs> щоб ви мені помогли розкрутити отой канал, щоб він пішов трошки, щоб ви пару чоловік зайшли, хоч подивилися та лайчики, щоб мене YouTube толкнув. Хто вже підписаний, то у вас висвітиться вкусно. Ви теж вже не дивитесь, там такі рецепти, там нема що дивитися. Там <laughs> такі рецепти, що кожна хазяйка дома готова, одне саме просте і все. Ну, діло в тому, що ну, чисто ради <laughs> уважения, якщо хтось не знає, канал називається «Вкусно бюджетно». Я поставлю ссылочку отут у первих цих коментарях, закріплю. Та зайдіть, а хто ще не зайшов, не підписаний, може хто підпишеться. Ну, в общем, треба його толкнути. Я стільки усилий сьогодні приложила, я так перебила собі день із цим паштетом, і з усім. Я така прийшла сюди зараз заморена додому, що я нічого не хочу. Мені ще 3 кілометри надо, чи 3000 шагів треба по хаті потопати, бо я на вулиці не справилася.
Уже їсти пора, вечерять. Я сьогодні два з'їла тих бутерброда, отих, які знімала на відео з паштетом. Ото два штуки з'їла, паштет із сухим отим хлібцями. І все. І їсти хотіла. Клубники, звісно, я з'їла багато, їсти дуже хотіла. І оце притопала додому і думаю, треба закруглятися і випускати відео, ділитися з дівчатами. Так що буду трошки на той канал і ще раз прошу, якщо можете, то зайдіть, підтримайте мене на тому каналі, щоб трошки YouTube мене побачив, бо 3 місяці нічого не знімала. Два канала важко. Я оце розкрутю, розкрутю, а потім опять запустю. Не знаю. Не знаю чого. Не хватає в мене сили чи що. А зараз мені треба все одно готувати для себе щось таке новеньке, інтересненьке. Думаю, буду знімати і на той канал буду викладати. Ну, поки це я його розкручу, той канал, поки його почнуть дивитися, у мене пропаде желання, та ну його в баню, ніхто не бачить, ніхто не дивиться, не буду й знімати. Оце замкнутий круг. Да, Вова?
Да. Конечно.
Я ж прийшла, їсти хочу, я з'їла сосиску. Прямо сосиску з холодильника почистила, з'їла, бо так їсти хочу страшне. Нельзя так хотіти їсти, і так же ж я й не поїла, жду.
Надо з собою може брати. Як ідеш, візьми, ну, що-небудь таке, що можна кинути.
Мені таке не треба, мені треба поїсти повноцінно, щоб їда була з салатом, з усім, що ж мені так просто. Валік повіз десь Богдана на заняття, в 6 часов должны начаться, вже 8 час, а їх не.
У 6 начаться? У 5.
А, у 5. У 5 должны начаться, а вже
Ну, 2 часа вони йдуть, чи півтора, 2, час 20. Ну, поки доїдуть.
досі немає, я вже переживаю. Не хватає, як мені оце <laughs> привикла. А пішла на спортплощадку, думала, там запишу відео. А позвонила Діанка, так ми з нею побалакали, оце скільки займалася, стільки з Діанкою побалакали. Скучили за ними, вже, може, виберуться та приїдуть. Якщо дивитесь, ще раз кажу, прошу вас, що ви вже прекращайте <laughs> займатися фігньою, а приїдьте вже до нас у гості, щоб ми вас хоч побачили на свої очі. Ну, понімаєте чи ні? Це і Діані, і Максиму касається обом, щоб ви вдвох гуртичком договорилися там і там і приїхали до нас у гості. Ой, Вовочка, що у тебе новенького сьогодні? Може, ти з нами поділишся?
У мене, що в мене новенького? Новеньке там сьогодні ходив, підмітав, ремонт там пошпаклював, поки сохне, так я пішов на другий об'єкт, не пішов, а поїхав. Та треба було плитку помити, взяв той штуку, що під давленням миє, та, ну, а завтра з утра буду ще їхати доделувати, короче. Ну, таке. На вулиці работав півдня.
Що ще?
Ліда
Сонце на вулиці розпогодилося, бачиш?
Ліди й досі немає, досі на роботі, щось попутала і каже, що до пів восьмого в неї буде аж клієнт, поки прийде всі 8. Так що такі в нас сьогодні справи. Якісь ніякі справи, я така заморана. А пам'яті нема взагалі. Я так забуваю все, що я вже лякаюся, хоч би не було болячки ніякої в голові. Я не пам'ятаю, чи я утром пила таблетки обезболюючі чи ні. Хожу і думаю, так себе погано чувствую. Випить би оце таблетку, так я не пам'ятаю, чи я утром пила, чи ні. Як так можна? М? Не знаю. Ну, зато прийшла, посчитала таблетки, вроде як не пила. Посчитала, хто пив, по скільки, а вчора вечором їх тільки купили. Та посчитала, що, напевно, не пила, і оце тільки випила. Може, через якийсь часок мене попусте, та ще по хаті намотаю 3000 шагів, бо 7 тисяч тільки поки. А я ж не хочу уступати. Якщо один день уступлю, то все, капець буде. Сьогодні треба помотати по хаті. Зараз таблетки подействують, зараз трошки перекушу, а тоді як возьмуся, як возьмуся. <laughs> Щось дивлюся, прищурююся, не бачу, чи воно там пишеться, чи не пишеться. Я нічого не бачу. І так не бачу, і так не бачу. Представ. Пише, пише вроде. Все, девочки, коротеньке таке сьогодні відео буде. Буду відправляти, яке є, щоб не було, що немає, а хай буде хоч коротеньке. Попросила вас, а ви мені поможіть, та й розійдемося з вами сьогодні з миром. Ой, здоров'ячка всім, мирного неба. Саме головне. А все остальне приложиться. Спокійної мирної ночки і до зустрічі, до завтра, до утра. Ви ще хто встав та телефон виключив.
Кнопочку так раз.
Пультик надо, да.